З вами є наступне завдання. Є завдання: складіть йонно-молекулярні рівняння реакції, що відбуваються в розчині між такими електролітами. І у нас з вами сьогодні є лише назви цих речовин, і нам потрібно для них скласти, так як ви вдома складали молекулярне рівняння, а потім перетворювали його на йонно-молекулярне рівняння. Так от, давайте з вами зараз складемо дані е, спочатку формули речовин, а потім складемо рівняння реакції для них. У нас є ферум три сульфат. Для того, щоб скласти формулу ферум три сульфату, мені потрібно взяти ферум, мені потрібно взяти залишок сульфатної кислоти, подивитися, що ферум у даному випадку у мене є трьохвалентним, залишок сульфатної кислоти у мене є двовалентним. І скажіть, будь ласка, яку я бачу формулу речовини, будь ласка, Богдан, виходячи із валентностей.
Можна я? Ферум два ес о чотири тричі.
Ферум два ес о чотири тричі. Ферум два ес о чотири тричі, звичайно. І це у мене сіль, яка є електролітом і яка реагує із барій гідроксидом. Барій гідроксид – це у мене основа. Барій має валентність два, гідроксильна група має валентність один, яка виходить формула.
Можна?
Можна я?
Е, можна, Софія?
Барій Ен О три двічі.
ен о три двічі. Ух ти, Софія десь взяла ен о три, цікаво де.
О H двічі.
Значить, це у мене є реакцією обміну. Реакція обміну відбувається яким шляхом? Ферум трьохвалентний утворює ферум три гідроксид, і у мене барій двовалентний. Барій двовалентний утворює барій сульфат. Значить, давайте подивимося по таблиці розчинності. Яка умова буде виконуватися? Речовина утвориться газоподібна, осад чи вода?
Осад.
Звичайно, осад. Звичайно, осад. Яка із них в осаді? Подивіться по таблиці.
Таблиця розчинності на форзаці, яка із речовин в осаді.
Можна я?
Можна, Богдан?
Барій С О чотири.
Барій С О чотири. Так, говорить Богдан. Давайте перевіримо Богдана, барій С О чотири. І дійсно у нас це є специфічна речовина, яка перебуває в осаді. І тепер я повинна іще до цього всього урівняти коефіцієнти. Тому що якщо я не урівняю коефіцієнти, тоді у мене кількість йонів з лівої і з правої частини, вона буде не співпадати. І, відповідно, я не матиму ніякої змоги цю кількість йонів скоротити. Так, що в мене є? Значить, є в мене ось така, ось такі в мене є пропозиції. І, в принципі, ці пропозиції є вірні, крім того, що в мене змістилася е, стрілочка осаду. Ось він, мій осад. Так, в принципі, я тепер можу записувати йони, які утворюються в даному розчині. Звертаємо увагу на кількість. Два ферум, заряди я напишу пізніше. Зараз я перше рівняння розбираю сама, так? Наступні рівняння ви, звичайно ж, будете працювати зі мною. Ви ж то розумієте, правда?
Да.
Розумієте, що я не буду розбирати сама сьогодні всі чотири приклади рівнянь. А ось тут у мене помилка, а ви мовчите. Так, С О чотири в осаді. С О чотири в осаді. І, звичайно ж, я не забуваю про ступені окиснення. три плюс, два мінус, два плюс, мінус, три плюс, мінус. Тепер я, дивіться, в мене є однакові два ферума, два ферума, шість гідроксильних груп і шість гідроксильних груп. І далі я запишу те, що в мене залишилося, але при цьому я, звичайно ж, буду починати із катіона. У мене є три барія, плюс у мене є три С О чотири, І це у мене перетворюється на три барій ес о чотири. Не забуваю записати заряди. Не запис... не забуваю. І, і ще я бачу, що я можу скоротити на три. І загальний варіант, який у мене буде цього йонного рівняння, це буде барій плюс ес о чотири дорівнює барій ес о чотири. Е, я думаю, що тема не складна, і я думаю, що те, що у вас не склалось з домашнім завданням, це просто така е, прикра помилка і прикре непорозуміння. Так, зараз у нас приклад Б. Так, зараз давайте питання по прикладу А до мене маєте?
Ні.
Не маєте. Добре. Тоді приклад Б. Приклад Б зараз у нас. Приклад Б. Приклад Б. Так, у нас магній хлорид, калій ортофосфат. Хто зі мною бажає попрацювати над цим рівнянням?
Можна я?
Будь ласка, Богдан, давай почнемо із молекулярного рівняння. Магній хлорид, формула.
Магній хлор два.
Магній хлор два. Окей. Зараз у мене магній. Магній хлор два плюс калій ортофосфат. Богдан.
Я забув, що за этот ортофосфат, який залишок.
Ортофосфат пе о чотири.
А. Сейчас. Калій три, калій три П О чотири.
Калій три пе о чотири. Добре. Дорівнює, будь ласка, реакція обміну.
Магній три П О чотири двічі.
Магній три пе о чотири двічі, згодна. Доки я зараз пишу, скажіть мені, будь ласка, хто у нас в класі зараз присутній із отакими китайськими ієрогліфами підписом? Плюс.
Поле.
Хто?
Тільки поле.
Е, Поля?
Угу.
Я не знаю, чого воно так показує, у мене показує по-другому.
Все, тихо, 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 все, спокійно, спокійно. Я просто уточняю, хто це. Тихо.
Хорошо.
Я в тебе, тебе ні в чому не виню, я просто питаю, хто це. Так, плюс Богдан. Богдан.
Сейчас. Калій. Е...
Калій, хлор.
Калій хлор.
Калій, хлор. Давайте подивимося в таблиці розчинності, яка із речовин, підказую, випала в осад, тому що тут немає газоподібної речовини. В осаді у нас
Магній три П О чотири двічі.
магній три П О чотири двічі. Хоч там у мене стоїть і літера М, тобто малорозчинна речовина, це все одно ми вважаємо з вами як осад, звичайно. Давайте, Богдан, урівняємо коефіцієнти. Богдан.
Сейчас. три.
Не забуваємо, да, як ми правильно диктуємо коефіцієнти. три, далі. Давай ось так. два. Так, далі.
один.
один. Окей. І, і,
шість.
і шість. Згодна. шість. Тепер давай ми з тобою запишемо. Диктуй, будь ласка. три магній, так?
Плюс
Заряди виставимо пізніше. Плюс.
два хлор.
Ні. три магній плюс. Хто бачить, скільки хлора?
А, шість хлор.
шість. Хлор. Е, плюс шість калій.
Плюс шість. шість калій.
Плюс.
П О чотири.
Ні. Плюс два П О чотири дорівнює.
два П О чотири.
Магній три П О чотири ми не займаємо. І плюс, далі шість калій плюс
шість калій. шість хлор.
шість хлор. Окей. Плюс шість хлор. Виставляємо ступені окиснення. Магній, ступінь окиснення.
два плюс.
два плюс, хлор
Мінус.
мінус, калій
Плюс.
плюс, П О чотири
три мінус.
три мінус. Далі магній П О чотири не займаємо. Далі шість калій
Плюс.
плюс хлор
Мінус.
мінус. Де у мене е, однакові іони?
Хлор і калій.
Хлор і калій. Хлор, калій, калій, хлор. Тепер ми з вами записуємо те, що залишилось. А залишається у мене, Богдан,
три магній <clears throat> плюс два плюс два П О чотири
три магній плюс два П О чотири дорівнює
рівні магній три П О чотири двічі.
магній три П О чотири. Так, записуємо ступені окиснення. Скорочувати у нам нічого не потрібно, тому що у нас немає цієї необхідності. Питання зараз, дев'ятий клас, по тому, що ми записали з Богданом. Звідки взяли, як розкладали і як взагалі у нас так вийшло. Непогано, в принципі. Питання? Немає питань. Окей, тоді у мене приклад В. Хто працює зі мною по прикладу В? Хто сміливий сьогодні? Є сміливі діти? Нема сміливих дітей. Тоді у мене є сміливий хлопець, якого звати Єгор. Єгор, прийом.
Так.
Давай будемо складати. Спочатку формули речовин. Барій гідроксид. Давай я буду допомагати тобі трішки. Барій гідроксид. Скількохвалентний барій?
Двох.
Двохвалентний. Гідроксильна група? Одновалентна. Яка у мене виходить формула? Дивись.
Барій, е,
Якщо в мене барій двовалентний, гідроксильна група одновалентна, два, один, найменше спільне кратне два, два поділити на два і два поділити на один. Яка формула виходить? Ну, Богдан знає, класно. <laughs> Але Богдан рано.
барій два.
Барій, не барій два. Дивися, коли я візьму барій H і я знайду найменше спільне кратне два, тоді я ось цю два поділю на двійку барія, і у мене два поділити на два буде один. А одиничку я не записую. А потім ось цю два найменше спільне кратне я поділю на один, та, що від гідрогена. І ось тут у мене буде два поділити на один буде два. І у мене виходить не барій два, а яка у мене формула виходить?
Барій О H
Барій О H двічі. На чию валентність ділимо, туди індекс, тобто маленьку циферку, і ставимо.
двічі.
Плюс купрум два нітрат. Значить, дивися, я тобі знову підказую. Купрум, нітрат. Значить, купрум у мене є в даному випадку двовалентним, тому що купрум має змінну валентність. І ен о три має у нас валентність один. Яка формула виходить, Єгор?
Крупу, купрум, е, купрум нітрат
Купрум ен о три двічі дорівнює.
є дві.
Тепер у мене дуже гарна реакція обміну. У мене ці дві речовини поміняються своїми йонами. Дивися, у мене барій стає на місце купрума, а купрум на місце барія. Які дві речовини нові утворяться?
Купрум О H двічі і барій, е, барій е, нітрат три двічі.
Правильно. <laughs> І барій ен о три, ен о три двічі. Плюс в тому, що у нас і купрум, і барій в даному випадку є двовалентними, так, тому тут проблем немає. І навіть Єгору повезло з тим, що коефіцієнти у нас всі в порядку. Так? Правду я кажу чи ні?
Так.
Так.
Олена Олегівна, м, можна одійти на секунду?
Ау, да. Да, звичайно. Я думала, ти руку підняв формулу сказати.
Угу.
Е, так, продовжуємо, Єгор, будь ласка.
Ну, і це теж.
Продовжуємо, Єгор. Е, далі ми з тобою маємо за таблицею розчинності вияснити, яка із речовин буде у нас в осаді. Давай подивимося. Купрум О H двічі чи барій ен о три двічі? Яка речовина в осаді? Єгор, таблиця є?
Так.
Таблиця є. Ось так, пальчиком звів, побачив літеру. Давай спочатку барій ен о три двічі. Це речовина розчинна чи не розчинна?
Розчинна.
Розчинна, окей. А купрум О H двічі?
А купрум аж двічі.
Розчинна теж.
Ну, ну ти зараз угадуєш.
Не розчинна.
Софія, нерозчинна, нерозчинна ця речовина. Далі, поїхали. Барій О H двічі у нас утворює барій, катіон. Далі диктуй, будь ласка, плюс. Єгор, плюс. Мовчить.
Плюс НО
Плюс О H, ти хочеш сказати, так? Але подивись, скільки штук?
О.
Скільки штук гідроксильної групи?
два.
Плюс два О H. Далі плюс купрум, купрум, плюс. Диктуй далі.
НО три двічі. Ой, два НО три.
Скільки штук? Два, правильно, два ен о три.
два НО три,
Дорівнює, дивися, купрум О H, він у нас в осаді, тому він не дисоціює. Плюс, дивися, барій. І плюс, продовжуй.
два НО три.
два ен о три, звичайно, два ен о три. Тепер давай запишемо ступені окиснення. Барій, ступінь окиснення. Таблиця на задньому форзаці, катіони, аніони. Так, підказує Софія.
два плюс.
два плюс. Далі продовжує Єгор.
Мінус.
Мінус. Далі купрум.
два плюс.
Молодець. Плюс два ен о три. Софія підказує.
Мінус.
Мінус.
Мінус. Далі купрум О H двічі в осаді. Далі Єгор, барій.
два плюс.
два плюс, плюс два ен о три.
Мінус.
Мінус. Окей. Викреслюємо, скорочуємо. Будь ласка, однакові.
Барій.
Барій і
два НО три.
два ен о три. А тепер ми з тобою маємо записати те, що залишилося, але почати із катіона. Диктуй.
Е, Купрум
Угу. Плюс.
е, е, два O H
Молодець. Дорівнює.
і е, купрум O H двічі.
Купруму аж двічі. Окей. Непогано вийшло. У нас тільки я... Ага, все. Щось у мене сьогодні трішки орієнтація в просторі порушена. Не забуваю, дивіться, не забуваю, тому що це йони, і на цьому моя робота закінчена. Залишається в мене на сьогодні з вами останнє рівняння між літій-карбонатом і нітратною кислотою. Е, в цьому рівнянні у нас буде виділятися газ, але я підкажу. Е, хто бажає зі мною попрацювати, крім Єгора і крім Богдана?
Якщо що, я вже тут.
Ти вже тут, добре. Добре, що ти вже тут. Е, так, крім Єгора, крім Богдана, у мене є Софія. Софія моя дорога. А е, Поліна десь втекла, вона вирішила з нами не зв'язуватися. Значить, Софія, привіт.
Да, я тут.
Ти тут? Ну, супер.
Да.
Поїхали. Літій карбонат. Буду підказувати. Буду підказувати. Дивися. Е, літій одновалентний, карбо-, залишок карбонатної кислоти двовалентний. Яка в мене виходить формула?
Літій два
Літій два, С О три.
С О три.
Окей, не путай С і С. Плюс е, нітратна кислота. Так, нітратна кислота, будь ласка, хто мені скаже, чи може Софія скаже?
H N O три.
H N O три Поліна появилася. H N O три, окей. Софія доки справляється сама. Дорівнює. Софія, реакція обміну.
Літій Н О три.
Окей. Літій Н О три плюс. Плюс
H два О.
H два О. Ух ти. Так, плюс, Богдан. Допомога твоя потрібна.
С О два.
С О два. Ну, давай спочатку. Не дивіться, хитра яка ти. Сонька хитра. Дивіться, у нас утворюється карбонатна кислота H два С О три. Але ця карбонатна кислота, що вона відразу робить, як тільки утворюється? Вона розкладається, Вона не дисоціює, вона саме розкладається, тому що дисоціація – це іде мова про те, що речовина розпадається, розкладається, утворює, як вам, як вам зрозуміліше, йони.
Дисоціює.
В даному випадку у нас відразу ж починається реакція розпаду, так, у нас розпадається. І ось тут ми з вами вже сприймаємо як продукти реакції вуглекислий газ і воду. І ці речовини у нас виконують умову, та, яка повинна завжди бути при е, реакції, при проходженні реакції обміну. То, тому в цій, е, в цьому рівнянні речовиною, яка не буде дисоціювати, це будуть саме ось ці дві речовини. Можна, дивіться, записувати ось таким чином дві стрілочки вниз, а можна записувати ось тут відразу плюс аш два о. Пам'ятаєте, ми з вами розбирали таке рівняння, де у нас були аш два о і С О два. Звідки вони бралися? Та вони просто утворювалися під час е, розпаду карбонатної кислоти. І тепер, Софія, ми з тобою подивимося на е, коефіцієнти. Що у нас з коефіцієнтами?
Ставимо два перед H N три.
А як вірно говорити коефіцієнти, Софія?
один, два, один, один, один,
Один, два, один,
два,
два, один.
один,
Супер. От, тому що ми говоримо правильно. Тепер ми з Софією можемо розкласти е, дані сполуки на йони. Підказую, два літій плюс, продовжує Софія,
С О три,
С О три, окей, плюс, Софія, плюс
два H,
два аш, плюс,
два Н О три,
молодець, дорівнює
два літій,
два літій, окей, плюс
два Н О три,
два ен о три, плюс
С О два,
аш два о, плюс С О два.
два,
Так, виставляємо ступені окиснення. Літій
плюс
плюс С О три,
два мінус,
два мінус, гідроген, два аш, вірніше,
Плюс,
Плюс два ен о три.
мінус,
Мінус літій.
плюс,
Плюс ен о три.
мінус,
Мінус. Викреслюємо.
два літій,
два літій і
два на три,
два ен о три. Окей. Тепер записуємо те, що залишилося, починаючи з катіона. Будь ласка.
два H плюс,
Угу. Плюс
С О три,
С О три дорівнює і
H два О.
що? Аш два О? Де? Аш два О має заряд нуль і С О два має заряд нуль. В них все добре, все, е, все склалося. Е, Так, ось такі у мене були сьогодні.